Як завжди, почну з того, що відбулося на фронті. У нас з вами завжди вже така, знаєте, традиція. Починаємо від фронту. Найголовніше, що зараз відбувається в нашій країні, державі. В принципі, найголовніше, що відбувається в світі, але в світі ще до цього й досі не можуть дійти своїм усвідомленням, що важливіше, ніж те, що відбувається на лінії бойового зіткнення у нас, тобто на фронті в Україні, на фронті російсько-української війни, на жаль, констатуємо, що важливішого нічого немає. Але про це також я пізніше скажу. Тож давайте зведення Генерального штабу Збройних сил України за минулу добу. Значить, 162 бойових зіткнення. Давайте швидко знову розповім по напрямках, як завжди це ми з вами робимо. Значить, 162 бойових зіткнення, 162 атаки окупантів і цих орків відбили наші хлопці і дівчата на фронті. Давайте по напрямках. Північно-Слобожанський, Курський напрямок відбили 5 атак. Значить, противник завдав 7 авіаційних ударів, скинув 17 кабів, здійснив 149 артилерійських обстрілів. Щоб ви розуміли, це Північно-Слобожанський, Курський напрямок. Південно-Слобожанський напрямок. Значить, відбили 9 атак окупантів. Це Вовчанськ, Вовчанські хутори, Кам'янка, Нововасилівка, Колодязне, оцих от, біля цих населених пунктів. Куп'янський напрямок відбили 3 атаки. Лиманський напрямок 13 атак відбили. Сіверський напрямок 8 атак. Краматорський напрямок 2 атаки. Торецький напрямок 17 атак. Значить, атаки відбулись в районі населених пунктів Іванопілля, Олександрово-Калинове, Русин Яр, Торецьк, Щербинівка. Покровський напрямок. Значить, відбили 48 атак за минулу добу, щоб просто усвідомлювати, яка кількість спроб окупантів прорвати лінії оборони наших військовослужбовців. Новопавлівський напрямок 28 атак відбили. Гуляйпільський напрямок 5 атак. Оріхівський 3 атаки. Придніпровський 4 атаки. І знову ж повідомляю про Волинсько-Поліський напрямок. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Постійно повторюю, той, хто часто є слідкувачем за новинами, за тими відео, які я записую, знає, про що мається на увазі. В даному випадку розповім тим, хто вперше приєднався, дивиться це відео. Значить, говорив вам про те, що після військових навчань Російської Федерації спільно з Білоруссю на території Білорусі, цих навчань «Запад-2025», частина, немала частина російських військ в тому числі, залишилась на території Білорусі. Я завжди говорю, роззосереджено вздовж кордонів. Кордонів України, в даному випадку західних областей України, так само вздовж кордонів Польщі і країн Балтії.